Потрібна допомога їй пролікувати очі, простерилізувати, вакцинувати, обробити. Сьогодні страшненька. Отак люди купляють, а потім просто їх викидають. Ось наша кошечка, яку я знайшла, яку підкинули, і от у нас потрібно, лікар скаже, що зробити.
Да, нам потрібно зробити таке пластичне оперативне втручання, пластику нижніх повік, так як у нас постійний заворот і рогівка натирає, повіка натирає її рогівку. Потрібно буде підшити, щоб вона нормально могла бачити. І воно не буде їй так викликати таке запалення.
Також ця киця шукає домівку, вона безхатня. Її викинули до жінки-пенсіонерки. Дуже зробіть репост, прошу, щоб ми їй знайшли її домівку, щоб вона не їхала в притулок, а зразу до когось поїхала додому. Подивіться на цю красуню, за яку колись хтось десь якихось дав 200 гривень, а тепер вона осталась нікому не потрібна. Вже вона красавиця, тому що вона вже тиждень на лікуванні.